Такі, що як я пішла з ними до хірурга, сказав, що треба робити операцію. Пішла з хребтом, треба робити операцію на протрузії, на грижі. Пішла з кульшовим суглобом, треба робити операцію. Міняй всі суглоби, роби операцію на хребет. Я того не послухала. От вірте мені, я того не послухала і нічого такого не робила. Ну, але щоб жити, мусила пити обезболюючі, мусила пити протизапальні. А воно то все робило свою іншу роботу. Получилася в мене язва дванадцятиперсної, получилася в мене ерозивний гастрит шлунка. Тут п'єш, щоб не боліло, бо жити якось же ж треба. А тут вже маєш другі проблеми, вже п'єш від внутрішніх органів, від нашого шлунково-кишкового тракту. І так, я, як, я, як в то все, в то все вникла, то я просто, ну, я сказала, дивувалася. Я казала до своїх дівчат, до Віри і до Люди, кажу, дівчата, ну як таке може бути? Ну як таке може бути, що ти береш тільки частинку, четверту отої капсули, і ти вже чуєш себе іншою людиною. Я раніше зовсім не мала енергії. От встала, все добре. Походила, поробила, пото, по все, вже, вже обід. Ой, ноги печуть, ой, хребет болить, ой, то ж я не буду лягати, та ж таке треба і сяке, та я, може, б лягла. Ні, я не буду. І я, і я так, отак, отак жила, отак жила. Дуже боліло, серед ночі пила. Дуже боліло, серед ночі брала мазь, бо не давало. Дуже останнім часом болів е, правий суглоб мій е, кульшовий. Перевернутися вночі не можеш. Ну просто не можеш перевернутися вночі. Я вам скажу, тут такі є чудодійні пластирі. Я всього-навсього два рази положила, два, два пластирі положила. Один положила, поносила і другий. Перестав боліти кульшовий суглоб. Ну, не, не буду казати фамілію нашу там, там казати, не буду казати до того лікаря, до якого я ходила. Я не просто тако прийшла і пішла до лікаря. Я ходила до такого лікаря в обласній лікарні, що він вважався, ну, як би сказати, таким, що до нього, до нього їхали звідусіль до того лікаря. Ну він сказав, ну, так, світило. О, а він мені сказав, то що ж, треба вам поміняти тазобедрений суглоб. Але от я купила. Значить, вживаю я те, я клітинному харчуванню на попередніх ще ж була е, компанія, але от іменно капсулу і, і ту продукцію вживаю я п'ять місяців. І за п'ять місяців маю просто такі, ну, результати, що мені здається, я навіть не знаю, за скільки можна було б їх досягти ще в інших, ну, з іншої компанії. Дивіться, я п'ю то, і п'ю я вечірні, так? І п'ю вечірні.
І п'ю, і п'ю імуне. То імуне, не імуне, імуне.
Імуне.
О, і імуне п'ю.
Угу.
Так. Отакі я речі п'ю і переніс, ну, десь звідкись зі школи е, е, якогось вірусу. Все. Буквально два дні так трошки мене чуть-чуть потоло, там трошки побігло з носа. О, і щось закололо в горлі, що навіть не було такого запального процесу в горлі, просто закололо в горлі. І все, все пройшло, все пройшло. І, і мене п'ю, я люблю гаряче пити, так як чай я п'ю, то і мене. Не знаю, як, як, як хто п'є, але я так п'ю.
Як хто любить.
Капсула може для когось і гірка, а як я в своєму житті багато пропила ліків, то навіть для мене і не гірка. Я, я знаю, що то, що то мої ліки, я її п'ю, і вона мені добра, вона мені смачна, я її розсмоктую, я її, я її, ну, от так якось в мене виходить, бо там може комусь треба солодке, то мені ні.
Смачна.
Мені так, мені добра капсула. Хотілося більше купляти, я позаказувала більше продукції, ну, щось не приходить, я не знаю.
Ну, прийде.
Щось затримується, щось затримується, значить поки що хватає того, що я маю.
Катенька, прийде.
Е, ну, такі ще результати маю. Я, в мене варикоз дуже, і я просто, я, я ну, якби скільки не пила я ж тих ліків для розрідження крові, і для судин, і всього, всього. Ну, не було такого результату, як тепер. Я свою ногу гладжу, а там нема тих, тих вузлів таких. Я її гладжу, і вона посвітліла, та моя нога. У мене були теж оті грижі Бекера під колінами. Нема, зробилася, нога зробилася рівненька, нема тих випуклостей, не, не мучить мене там. Ну, я дуже вдячна. Вдячна якби і світові, що має таку, такі ліки, тим людям, які зробили ті ліки, і тим людям, які дали мені інформацію.